Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.
Підводимо підсумки гри з головним тренером хокейного клубу «Берсерки» Павлом Легачовим. Дуже впевнено сьогодні розпочали. Чого хлопцям не вистачило, щоб іти вперед, щоб іти першими і в третьому періоді?
О, ну, перший, да, там рівна боротьба, рівна боротьба. Цьому, цьому наслідок нульовий рахунок. Вдалося засушити там період. Добре зіграв воротар. Потім а, другий період а, зіграли теж концентровано, теж фізично ще було, було бачення, ну, що хлопці рухаються, борються. Вийшли навіть вперед, вийшли навіть вперед, дуже гарний гол е, на контратаці. Потім е, десь е, е, пішла концентрація, зразу отримали швидкий гол один один. А надалі там, е, там запитання було, коли ми передивлялися трансляцію від коментатора, да, там, <laughs> про чарівну дівчину і запитання. Е, трішки розповім, чому ми питали, що хотіли дізнатися. Там е, був вхід в зону, вхід в зону, е, кидок по воротам нашим і влучання шайби в голову воротарю. Е, шайба вийшла за лицеву лінію до борту і е, коснулася борт, борту. Воротар е, підняв руку, і ми думали, що зупинка гри буде. Але ж е, гру не зупинили, пішла другим темпом атака, другий бросок, добивання і гол. Тому ми хотіли дізнатися, чому не зупинили гру і чому, ну, продовжувалася гра. Так, відповіді ми не отримали е, суттєвої, тому якось так, от два один, гол в роздягальню, і потім вже третій період, напевно, не вистачило хлопцям е, сили, ну, до кінця боротися. Е, дуже коротка лавочка, але е, самовіддача, дві чудові гри. Я думаю, що е, і глядачі задоволені, і команда суперника отримала позитивні емоції, тому що відчули те, що була равноцінна боротьба в трьох періодах. Дякую їм за ці дві гри і з перемогою, Кременчук.
Дуже дякуємо вам за коментар щодо цього голу. Два матчі зіграв новачок вашого клубу Дмитро Халін. Як оцінюєте роботу хлопця?
А, дуже, ну, не вистачає ще йому трішки фізичних кондицій, дуже довга пауза була, але нам такий гравець дуже потрібен. А, він додав в третій ланки Моторики, він додав е, трішки нам е, впевненості на точки вкидання. Тому зараз будемо працювати, набере фізичних кондицій і точно думаю, що він нам допоможе і десь у подальшому замінить Євгена Абаджана, якого ми <laughs> віддали в надійні руки.
Дуже дякую за коментар. Головний тренер хокейного клубу «Кременчук» Дмитро Сумець. З перемогою вас. Довго сьогодні не відкривався рахунок, навіть першими пропустили, але потім зібралися і все ж таки перемогли. На вашу думку, чому був такий неактивний початок?
Та ні, ми грали у зоні суперника. Не, практично весь, е, весь період грали і просто шайбу не могли закинути, не лізла, ну, ніяк. Хлопці бросали, атакували, закривали воротаря, но шайба, ну, ніяк не йшла у ворота е, суперника. Ну, я е, думаю так, що десь, може, мастерства ще у хлопців не вистачає, але будемо працювати.
Майже без видалень сьогодні у Кременчука. На вашу думку, чи покращує дисципліну ваша команда?
Да, ми кожен день з хлопцями розмовляємо про це і думаю, що до хлопців е, все ж так доходить, і хлопці роблять висновки і роблять е, дуже свою справу правильно.
Дві перемоги за два дні. Як загалом оцінюєте роботу команди? Чи всі ваші настанови хлопці виконали за ці два дні?
Ну, скажу так, що хлопці, як ми вчора казали, ну, повторятися я не буду, що другий період не пішов, ми забули, сьогодні переглянули і з, з настроєм вийшли на гру.
Дуже дякую ще раз з перемогою.
Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.